Вітаю вас! Ви дивитесь програму «НАТО за і проти». Сьогодні ми говоримо про політику безпеки і оборони. Наш гість – генерал-лейтенант Вольф-Дітер Льозер. Він є начальником оборонного коледжу НАТО в Римі. Рада вітати вас, пане Льозер, у нашій студії.
I'm glad to welcome you, Mister Löser, to our studio.
Е, Хотілося б поговорити з вами про новий документ, який е, готується зараз в НАТО, стратегічну концепцію Альянсу.
I would like to talk to you about the new document that is being developed right now in NATO, the strategic concept of the alliance.
Наприкінці грудня минулого року експертна група, яка працює над розробкою цього документу, на чолі з Мадлен Олбрайт, зустрічалася з вищим військовим керівництвом НАТО.
Last December, a group of experts working on the development of the new strategic, uh, strategic concept met with the NATO military chiefs.
Хотілося б від вас почути детальніше, про що саме йшлося, зокрема, про військові аспекти, які планується заторкнути в стратегічній концепції НАТО.
I would like to hear from you more detailed information on what they were discussing and about the military aspects that will be touched upon this new strategic concept of NATO.
Yes, uh, uh, during this week, that is uh, the tenth anniversary of uh, the cooperation between uh, the NATO Defense College and the Ukraine National Defense Academy.
Так, цього тижня ми святкуємо, проводимо десяту, десятий тиждень, десятий рік співпраці між Україною та НАТО, між Національною академією оборони та нашим оборонним коледжем НАТО.
Uh, we are talking about NATO, we are talking about the new strategic uh, concept that is uh, under development uh, right now.
Ми говоримо про стратегічну концепцію НАТО, яка зараз розробляється.
Um, and it will be published uh, at the next summit of NATO in November uh, in Lisbon.
Її буде опубліковано під час наступного саміту НАТО в листопаді в Лісабоні.
And of course, uh, the officers of the Ukrainian Defense Academy are very much uh, interested uh, in the development of NATO, uh, in the risks and challenges, and that will be part of the strategic concept to describe them.
І, безумовно, офіцери Української академії оборони дуже зацікавлені в розробці, в, в процесі розробки НАТО, в тих ризиках та проблемах, які, з якими стикається НАТО, і основний акцент, який робить НАТО в майбутньому.
Uh, of course, in the primary focus uh, of, uh, of NATO in the future, uh, and uh, also about the organization and structure uh, and the new tasks.
А також вони цікавляться організацією та структурою і новими задачами НАТО.
And that's what we are talking about in this week.
Саме про це ми говоримо цього тижня.
А, скажімо, ваші фахівці, фахівці коледжу, оборонного коледжу НАТО в Римі, долучаються до розробки стратегічної концепції?
What is about your experts, the experts of the Defense College in Rome? Are they involved in the development of the strategic concept?
Yes, we are.
Так, ми приймаємо в цьому процесі участь.
Uh, my research division has uh, prepared uh, the discussions before these experts had their first meeting uh, in July in Brussels.
Мій підрозділ, який займається дослідженнями, підготували,
They had prepared a paper.
підготували матеріали на першу зустріч в червні, в липні в Брюсселі, яка відбулася.
So what is uh, at stake uh, in the new strategic uh, concept?
І ми підготували матеріали про те, яке, про що саме має йтися в новій стратегічній концепції.
And we have provided uh, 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 a study on the main issues uh, and main topics of the new strategic uh, concept.
і підготувало дослідження щодо основних моментів та основних, основного предмету стратегічної концепції.
So that's one thing. And my director of the research division is directly involved uh, in all the talks.
Тобто наш коледж без, безпосередньо залучений до роботи над цією концепцією.
So he is uh, with the experts, with the twelve experts that uh, have been uh, nominated by the Secretary General in all the seminars uh, they are doing.
У нас є дванадцять фахівців, які були призначені генеральним секретар, секретарем НАТО, і вони приймають участь у всіх семінарах з розробки цієї концепції.
And uh, he's one of the people who helps them draft uh, their report.
Вони допомагають розробити перший проєкт концепції.
Uh, in addition, we are holding seminars at the NATO Defense College uh, with experts on the strategic concept, and I myself also participate in some of the major uh, meetings uh, of this expert group, and the last one uh, will be in ten days uh, in Washington.
Ми проводимо семінари в коледжі НАТО, в оборонному коледжі НАТО з цією концепцією. Я сам також приймаю участь в деяких процесах в головних зустрічах цієї експертної групи. Наприклад, останнє буде проведено за десять днів у Вашингтоні.
На ваш погляд, що має бути, які основні моменти мають бути враховані в новій стратегічній концепції НАТО?
What are the main uh, topics, what are the main points that are to be included into the new strategic concept of NATO, according to your opinion?
Uh, what is most important is that there's identified the main purpose and focus of the alliance in the future.
Найважливіше тому, що ми визначаємо головне, головне призначення та головний акцент, фокус Альянсу на майбутньому та головні виклики та ризики, з якими стикатиметься Альянс в майбутньому.
What are the main challenges and risks the alliance has to meet? What is the, the region um, where the, lion, the alliance should act? So the question whether the alliance goes global or the alliance is more regionally focused on the Euro-Atlantic area.
В якому регіоні має працювати, в якій сфері має працювати Альянс, оскільки робота Альянсу більш сфокусована на сферах, на регіонах, Євроатлантичному, Північно-Атлантичному регіоні.
Will they concentrate on Article five, collective defense issues, or are they dealing also with other new risks and challenges like energy security, like cyber defense, of course, terrorism?
Окрім того, ми обговорюємо і п'яту статтю, чи повинні ми розглядати і такі питання, як енергобезпека чи кібербезпека і загроза тероризму, і якою мірою Альянс повинен бути залучений до розв'язання таких проблем?
And uh, to what extent will they deal with these uh, challenges? To what extent do they cooperate with other international organizations like the United Nations and the European Union or the O S C E or other organizations?
Якою мірою повинні вони співпрацювати з іншими міжнародними організаціями, такими як ООН, або Євросоюз, або О Б С Є, або інші, з іншими організаціями?
And what is very important also to highlight in the new uh, strategic concept, that all the challenges of the future cannot be met alone by military means, but it's also a common effort of military and non-military organizations like economic development, like also development uh, of governance, like for instance in Afghanistan.
І дуже важливим також є питання висвітлити в новій стратегічній концепції ті нові виклики, які будуть в майбутньому, не можуть бути розв'язані лише військовими засобами. Це об'єднані зусилля, для цього потрібні об'єднані зусилля військових та невійськових організацій, наприклад, економічний, організація економічного розвитку, розвиток правління такого, наприклад, як розвиток уряду в Афганістані.
So all actors have to act together, and that will be also one of the main focus of the alliance in the future.
Тобто різні елементи залучені до сумісних зусиль, і саме на яких з цих елементів Альянс має зосередити свої зусилля в майбутньому.
Пане Льозер, нещодавно відбулася Мюнхенська конференція з питань безпеки.
Містер Льозер. Recently, the Munich conference, security conference took place.
Зокрема, під час цієї конференції міністр закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелле закликав нарощувати зусилля з розробки єдиної європейської політики безпеки і оборони.
During this conference, the German Foreign Affairs Minister Guido Westerwelle called upon to intensify efforts in developing a European policy in the sphere of security and defense.
Як така політика може співіснувати з системою безпеки НАТО, на ваш погляд?
How do you think such a policy can coexist along the, with the NATO security system?
I mean, NATO and the European Union
НАТО та Євросоюз
were never considered by us as being competitive,
ніколи з нашого, з нашої точки зору не вбачалися як конкуренти.
rather than complementary.
Вони скоріш доповнюють один одного.
So the Europeans have to put more effort
Отже, європейці повинні докладати більше зусиль
in building up their security
у створення системи безпеки, своєї системи безпеки.
and in cooperating together,
Вони співпрацюють між собою і повинні створювати певні структури для того, щоб мати спроможність реагувати
and also to build up certain structures to be able to react on certain political developments.
на політичні, нові політичні моменти у світі.
By that, they strengthen also the European pillar of the alliance,
Таким чином, вони також роблять більш сильною європейські, європейську частину Альянсу.
because we, we have to take into account that twenty-one countries are at the same time members of NATO and of the European Union.
Оскільки ми повинні пам'ятати про те, що двадцять одна країна водночас є членами Євросоюзу і є членами НАТО.
And they have only one military force each, and not one for NATO and one for the E U.
І у них, у, у, у кожної країни є лише одні збройні сили. Вони не розподіляють свої збройні сили як збройні сили національні та сили для НАТО.
So they have to make sure that they can commit these forces together,
Отже, якщо вони не можуть виділити, якщо вони можуть об'єднати ці сили разом, то таке рішення має залежати від політиків.
but then it's always a political decision whether the nations want to use NATO or to or European Union um, as a lead in the lead for solving certain problems?
Чи більше, хто буде мати більше ваги в вирішенні якихось проблем, Євросоюз чи НАТО?
For instance, in Africa, in Congo,
Наприклад, в Африці, у Конго Євросоюз
the European Union took the political decision to get involved there.
прийняв політичне рішення втрутитися в справи там, в Африці, але вони використовували також і ті сили, які є частиною НАТО, які вони виділяють для НАТО.
But they used, of course, forces that are also dedicated to NATO. And there's an arrangement between the European Union and NATO that the European Union, when NATO doesn't want to act, because, for instance, the Americans don't want to be involved, or it's uh, not advisable that America would be involved, and, and Europe has to act, that NATO can provide forces for the European Union.
Таким чином перекликаються завдання НАТО та Євросоюзу. Наприклад, НАТО не хоче приймати участь у тих подіях, які зараз відбуваються в цій країні, оскільки Сполучені Штати висловили своє небажання приймати участь у цих операціях. Однак Євросоюз прийняв рішення, що вони хочуть